Дорогі друзі, я не знаю, що ви хочете від мене почути, але єдине, що я хотіла би ще раз наголосити і сказати, що поки я була в Генеральній прокуратурі, я почитала новини. І я побачила, що в новинах прокуратура збирається примусово через спеціальні пристрої годувати Луценка. Я приблизно уявляю, що це таке. Це значить, що йому силою будуть, по суті справи, надавати їжу, в тому числі через спеціальні зонди. Це без будь-яких сумнівів є катуванням, без будь-яких сумнівів. І тому я хотіла би попередити прокуратуру і тих людей, які збираються виконувати ці їх незаконні розпорядження, що проти волі людини, а саме Юрія Луценка, нічого робити не можна. Це прямо заборонено Конституцією. Прямо заборонено. І якщо примусово силою через спеціальні зонди або катетери будуть годувати Луценка, це буде абсолютно точно Європейським судом визнане як катування. І я хочу зараз попередити вас, що катування людей – це аморальний вчинок, який обов'язково буде покараний. Єдине, що зараз ви можете зробити, це я звертаюсь до пана Януковича, це випустити Луценка на волю, тому що він там утримається незаконно, проти будь-яких здравих змістів, тому що він ні в чому, по-перше, не винний, а по-друге, не має жодної законної підстави утримувати його під арештом.